Всім привіт! Ви на каналі Ремонтіруй Сам, і в сьогоднішньому відео я покажу, як зробити сброс настроек на такому телефоні, як Realme C п'ятдесят п'ять. Е, як бачимо, у нас стоїть пін-код, ми його не знаємо. Що ми для цього робимо? Зажимаємо кнопку вімкнення і кнопку громкості мінус. Зажимаємо і так. Зажимаємо це все і тримаємо. Чекаємо. Так, де наш фокус? О, значить піймав. Держим, держим. Вимкнути не виходить із-за того, то, що він сразу нам викидає, що е, Google Асистент оцей. Так, ну. Ні, не вимкнувся. Зараз попробуємо його вимкнути якимось чином.
Я могу поискать информацию об этом в интернете.
<laughs>
Для этого нажмите.
Так, пробуємо ще раз. Е, зажимаємо мінус і ввімкнення. І тримаємо.
Вот что мне удалось найти.
Ну. У нас повинен телефон повністю вимкнутись і перезапуститися непосредственно в рекавері. Ну, щось він не хоче вирубатися у нас. Ладно, тоді попробуємо просто зажати кнопку ввімкнення і тримати.
Результаты поиска.
Результати поиску. І він нам не дає нам його і не перезагрузити. І от, от таким макаром. Тримаємо. Надіємося, що зараз він вимкнеться. Ні. Ладно, тоді пробуємо от такий метод ще. Зажимаємо плюс і ввімкнення. І тепер зажимаємо мінус.
Так. Я таку зроблю. Зажимаємо мінус і ввімкнення. Все, питання бросаємо, плюс, мінус тримаємо далі. Вот. Тепер ми попали в recovery. Вибираємо англійський, ну, китайського ми не знаємо, це точно. Англійську хоч щось. Так, формат дата. Підтверджуємо. І нас просить ввести ось цей пароль. вісімдесят вісім. Ну, вісім, вісім, сім, вісім. Е, нас попереджує, що формат. Е, е, раджу перед таким робити, виходити з учетних записів, такі як Google аккаунт і мій аккаунт. На такому телефоні також може бути встановлений мій аккаунт. Якщо цього не зробити, то будуть такі блокировки, їх прийдеться потім обходити. Як обійти F R P блокировку, в мене десь буде тут спливаюча подсказка, як це зробити. Так, підтверджуємо. І наш телефон перезавантажується. Перше ввімкнення займе деякий час, і цей момент я пропущу. Телефон буде запускатися, я продовжу. Так, наш телефон запустився, і зараз нам потрібно налаштувати його. Далі вибираємо язик. Я вибираю український. Далі ви вибираєте, на якому у вас зручніше. Вибираєте регіон, ну, країну, в якій ви проживаєте. Я проживаю в Україні. Вибираю Україну. Продовжити. Так. З усім погоджуємося. Безпека захисту. Далі. Так, зараз підключаємося під Wi-Fi.
М. Дома.
Так.
А де ти взяла?
Угу. Підтверджуємо. Далі.
Угу.
Чекаємо за перевірки.
Добре, піду з ним.
Так, ну це сім-карта, нам поки не потрібно. Телефон запускався приблизно після скидання хвилин так чотири-п'ять. Так, тут нажимаємо не копіювати. І як бачимо, у нас він все одно требує наш пароль. Либо, допустим, нажимаємо хрестик, і зараз нас він под, е, запросив ввести Google аккаунт, який був раніше введений в цьому телефоні. Ну, ми його також не знаємо. Як це зробити? Е, Силочка є під відео. Всім, кому дане відео було цікаве, корисне, ставимо палець вверх і не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока!